Основне завдання підрозділів Збройних сил на цій ділянці зіткнення – це не допустити десантування противника на узбережжя, протидиверсійна робота, систематичне спостереження за надводною обстановкою, виявлення та знешкодження сил і засобів ворога по іншу лінію фронту.
Ми можемо вести спостереження за допомогою оптичних приладів, приладів нічного бачення, тепловізійних пристроїв. Спостерігається зосередження живої сили противника та його техніки на косі Кінбурнська. Противник здійснює облаштування своїх позицій, спостережних постів, вогневих позицій. Також здійснює протикатерну оборону, протидиверсійну оборону узбережжя, наносить вогневе ураження по нашим позиціям. В більшості випадків це міномет 82 мм, 122 мм.
Противник ціленаправлено використовує цивільні житлові будинки, школи та садочки для зберігання боєкомплектів чи у якості спостережних пунктів. Тому нашим захисникам необхідно бути вкрай обережними, щоб не нанести шкоду українцям, що змушені проживати під окупантами.
Нещодавно ми виявили місце проживання особового складу російських окупаційних військ, їх місце зосередження, спостережний пост, ймовірно, командно-спостережний пункт. На протязі кількох тижнів велось спостереження за цим об'єктом, аналіз, збір матеріалів спостереження. Ми підходимо дуже обережно, точечно наносимо вогневе ураження.
Дається взнаки і зміна пори року. Так звана зеленка з одного боку прикриває наші позиції, а з іншого так само спрацьовує і на користь окупанта.
Ми знаємо, що на косу було завезено окопні реби. Також противник використовує антидронові пушки. Ландшафт місцевості не дозволяє їм якісно організувати там оборону, окопатись, зробити якісні бліндажі. Місцевість Кінбурнської коси вона така, що кілька разів копнув лопатою, вже там вода йде.
За даними розвідки, на цьому напрямку найбільше скупчення рашистів – це 61-ша бригада морської піхоти Північного флоту. Також очікує на український контрнаступ на цих позиціях і так звана козацька бригада «Дон». Постійно проводиться ротація противника, прибирають з позицій мобілізованих, щоб не повтікали, бо таких випадків вже забагато, і завозять регулярну армію.
Налаштований бадьоро, ми готові йти далі і звільняти подальші території нашої держави.